Чи беруть когось у полон на Бахмутському напрямку росіян?
Так, так, наші ТРОшники харківські взяли позавчора полонених. Е, але тут ви повинні ще е, там трошки від теми е, зробити крок вправо. Е, коли ми беремо полонених, я вважаю, що полонених треба допитувати професійним слідчим. Якщо полонених допитує якийсь, ну, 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 наприклад, там військовослужбовець, солдат, який там вчора ще був там трактористом, ну він же не допитає якісно, ви це повинні розуміти.
Так.
А коли полонений виходить з состояння шока, приходить вже в лагерь для полонених, він же там не такий активний, не такий балакучий.
Звичайно.
Саме тому зараз створюється військова поліція, у якій е, будуть фахові оперативники та, я сподіваюсь, фахові слідчі, які зможуть відпрацьовувати полонених зразу, по-гарячому, для того, щоб випитати з них максимально більшу кількість інформації, яка надасть оперативного значення для майбутніх, для майбутніх дій. Тому так, полонені – це дуже важливо, але ви, ви повинні розуміти, що просто полонений – це людина, яку там можна обміняти. А нам потрібно з полонених взяти максимальну інформацію оперативну.
Ви знаєте, я просто знову ж таки почула заяву російської сторони, які сказали, що вони не будуть брати українських полонених, а ніби будуть убивати одразу на полі бою. І отут просто цікаво, ви щойно сказали, ми беремо полонених для, і для обмінного фонду, але перш ніж обміняти, звичайно, що треба допитати. А з російського боку ось є така версія, що вони заявляють публічно, що не будуть брати. От як із цим?
Ну, ви бачите, що, ви бачили, що, що ці, не знаю, там, щоб ви не пікали в ефірі, що вони роблять. Ну, вони голови відрізають. Вони переносять сюди чеченський сценарій. У Чечні було прийнято відрізати голови, надсилати ці відео, знімати на відеокасети, надсилати родичам або там в військову частину.
Так.
Вони переносять чеченський сценарій сюди, вони відрізають голови.
Так.
Е, тому для них люди, там, ну, попасть к русским в полон, ну, повірте, ну, краще вже останню гранату взорвати вместе з ними, і щоб не було полону. Це моя особлива думка, тому що там... А у нас ми ж все ж таки придерж... ми притримуємо Женевських конвенцій. Ми країна цивілізована. На, від... на відміну від орків, ми цивілізована країна. І навіть під час збройної агресії проти нас, навіть під час безжалісного знищення українського народу, ми притримуємо Женевських конвенцій, ми беремо полонених, ми їх вимінюємо, ми оказуємо їм якусь первинну допомогу. Тому ми не вони.
Так.
Оце наша фундаментальна різниця. Всі, хто здались, вони розуміли, що якщо б вони повернуться туди до себе без ранень, без поранень, жорстких поранень, їх розстріляє або заарештує свіжий загранотряд. У них страх. Щоб ви розуміли, у терористичній організації Вагнера під час вербування зеків у тюрмах вони навіть створюють провокації. У нас була безпосередня інформація, тобто, наприклад, там затримали когось там за тримання наркотиків, там неважка стаття, йому там виходити через рік.
Вони ж все ж зеки ж зараз розуміють, що там вони йдуть на смерть, тому так не так активно вже там погоджуються йти у Вагнер. Е, йому створюють провокацію якусь там у тюрмі, навалюють йому що п'ять років і кажуть, якщо там ні, ще п'ять сиді, вже через год ти нікуди не вийдеш.
Так.
Якщо хочеш вийти, давай сюди. Також тобі будуть платити двісті тисяч рублів, значить сотку на общак сюди, щоб тут все було ровно, сотку тобі. І по такими мотивам їх витягують із тюрем. І в них немає, ну їх заставляють, і вони туди йдуть. Я ні в кому жодному разі не оправдую. Я вважаю, що якщо вже він в таку ситуацію попав, йому треба втікати і здаватися у полон якнайшвидше. Так вони здаються. Здаються, звісно, або самі, або попавши в оточення, або залишившись без підтримки, без Б К, у них немає там жодного виходу, як здатися у полон. І вони розуміють, що попавши в полон української армії, з ними все буде добре. Це вони також розуміють.